Так, вітаю, панове. Розглянемо коротенькі, які основні помилки можуть виникнути під час ремонту комп'ютера. Це для тестового рішення. Основні помилки під час ремонту комп'ютера включають неправильну діагностику, наприклад, замість проблем з кабелем замінюють відеокарту, ну і щось подібне. Механічні пошкодження через необережне поводження зі статичною електрикою або фізичні удари, падіння і так далі. Проблеми з електроживленням через неякісний блок живлення, який не відповідає потужності компонентів. Неправильне встановлення комплектуючих, наприклад, забуті стійки для материнської плати або неправильно підключені вентилятори. Та втрату важливих даних, спричинених недбалим поводженням або відсутністю резервного копіювання. Ну і ще раз, ще раз. Неправильна діагностика, механічні пошкодження, проблеми з електроживленням, неправильне встановлення комплектуючих і втрата важливих даних. Помилки при діагностиці. Неправильна діагностика, переплутати причину несправності, наприклад, замінити відеокарту, тоді як проблема була лише в кабелі або поганому контакті. Ігнорування програмних проблем, займатися апаратним ремонтом, коли проблема криється у програмному забезпеченні, застарілі драйвери, пошкоджені системні файли, віруси. Помилки при фізичному ремонті, неправильно встановлення комплектуючих, забути встановити стійки під материнську плату, що може призвести до короткого замикання, неправильно встановити вентилятор, що призведе до перегріву системи, неправильне підключення кабелів, наприклад, відеокарти або живлення, механічні пошкодження, пошкодити компоненти під час складання, розбирання, особливо через статичний заряд, пролити рідину на клавіатуру або інші компоненти, використовувати викрутку невідповідного розміру, що може пошкодити гвинт або сам корпус. Помилки при пов'язані, е, помилки пов'язані з електроживленням. Використання неякісного блоку живлення, купівля дешевого блоку живлення може призвести до нестабільної напруги, що виведе з ладу інші компоненти. Неправильний розрахунок потужності. Недостатня потужність блоку живлення може спричинити збої під навантаження або призвести до поломки нових комплектуючих. Бажано на двадцять відсотків потужності вибирати більшу, ніж сумарна. Перепади напруги, нехтування використання стабілізатора або джерела безперебійного живлення може призвести до поломки комп'ютера. Інші поширені помилки. Відсутність резервного копіювання. Не зробивши резервні копії важливих даних, ви ризикуєте втратити їх під час серйозного збою або несправності жорсткого диска. І ігнорування регулярного обслуговування. Не чистити комп'ютер від пилу, що призводить до перегріву компонентів і зниження продуктивності. І як усунути основні помилки під час ремонту комп'ютера. Щоб уникнути помилок під час ремонту комп'ютера, завжди створюйте резервні копії важливих даних, перевіряйте стабільність інтернет-з'єднання та звільняйте достатньо місця на диску перед оновленням програмного забезпечення. Уникайте переривання процесу встановлення оновлень та використовуйте антивірусне П З, а також стежте за станом обладнання та регулярно очищайте корпус від пилу. До ремонту створіть резервну копію даних, скопіюйте найважливіші файли, на зовнішній накопичувач або хмарне сховище, щоб запобігти втраті даних у разі помилки. Перевірте стабільність системи. Переконайтеся, що у вас надійне інтернет-з'єднання для завантаження оновлень та достатньо вільного місця на жорсткому диску. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення. Регулярно скануйте комп'ютер на наявність шкідливих програм. Під час ремонту не переривайте процеси, не переривайте процес встановлення оновлення або програм, оскільки це може спричинити помилки. Очистіть комп'ютер, видаліть зайві програми, які запускаються під час завантаження, очистіть систему від пилу та зайвих файлів. І те, і те, да? Оновіть драйвери. Завжди використовуйте найновіші версії драйверів для вашого обладнання. Перевірте фізичний стан. Переконайтеся, що всі кабелі та адаптери живлення справні. Використовуйте джерело безперебійного живлення УПС для захисту від перепадів напруги. Діагностуйте жорсткий диск. Регулярно перевіряйте стан жорсткого диску за допомогою спеціальної програми, наприклад, Crystal Disk Info. Після ремонту перевірте роботу системи. Після завершення всіх робіт перевірте, чи правильно функціонує комп'ютер. Створіть точку відновлення системи. Створіть точку відновлення системи, щоб можна було легко повернутися до робочого стану в майбутньому, якщо виникнуть проблеми. Дякую за увагу.